М'яч супернику, Кожушко до штрафного майданчика.
Простріл справа. Може бути удар по воротах. Стеляться футболісти Металіста 1925.
Кольцов за меж штрафного майданчика пробиває. Зараз іде передача на Рашицю, той отримує м'яч уже в чужому штрафному майданчику. Можливо, буде шанс Металіста 1925. Чурко. Потрібен удар, є удар! Але Каневцев забирає м'яч.
Йде прострільна передача на ближню стійку. Юрченко заволодів м'ячем, але вже біля лицевої лінії. Сильна подача, дуже складна для Варакути.
Комба, тим часом Рашиця з м'ячем на лівому фланзі атаці. Солдат його знову зустрічає, Рашиця прокидає. Прострільна передача і м'яч у воротах! Ермір Рашиця!
Гол-гол-гол-гол-гол! 1-0. Металіст 1925 повів у рахунку після сольного проходу Рашиці. І далі вже передачі і зрізання у ворота. Чиє це було зрізання? Зараз будемо дивитися. І Мереков бачить Рашицю і на нього виконує на хід передачу. М'яч перелітає через солдата.
Ой.
Рашиця із м'ячем має певний простір. Ермір входить у штрафний майданчик. Знову ця позиція. Тепер удар! І рятує свою команду Каневцев.
Ба!
Проходить Буська. Бусько теж на фланг Замба пішов. Переведення ближче до правого флангу. Гаджиєв завдає удару, але Каневцев хоч трохи злякався, здається. А тут небезпечний навіс справа і Рашиця. Подає, Мба, м'яч перелітає, але він залишається у футболістів Металіста 1925 і ну, далі ось так. На межі офсайду розташувався Гаджиєв, але далі він продовжує свій рух. Гаджиєв, удари над воротами, м'яч проходить. Ще один момент. Рашиця подає на дальню стійку, є удар по воротах. Тим, що відбиваються і терплять. І йде подача на ближню стійку, удар від Імерекова. Буковина в атаці, подача Морговського на ближню стійку. Досить гостро грає в м'яч. Безуглий віддає хороший діагональний пас за спину Кравцю. Кравець біжить за суперником. Шинкаренко навіше. На ближню стійку подає Морговський. Удар по воротах і гол! 1-1! Буковина зрівнює рахунок у нашій зустрічі після стандартного положення.
Микита Безуглий забиває, не святкує. Микита Безуглий забиває у ворота своєї колишньої команди.
Імереков пасує на Рашицю. Згадуємо про Ерміра, дуже активного у першому таймі. Ось зараз його прохід. Падіння у штрафному і пенальті призначає арбітер.
Пенальті!
Удар, і попри те, що Каневцев вгадує, куди проб'є Владлен, або ж просто по м'ячеві реагує, але все ж таки прошиває його руки Владлен Юрченко. 2-1 на користь харків'ян. Досить швидко вони повертають собі лідерство. Тут минулося і далі атакує Буковина. Шинкаренко пас у штрафний майданчик. Чурко. І тут немає офсайду у Рашиці.
Немає.
Перед ним відкривається простір. Рашиця вривається у штрафний майданчик. Калітвінцев просить м'яч. Іде передача. Калітвінцев! Калітвінцев не пробиває, але триває атака. Голден. А ось Голден б'є по воротах. І м'яч відскочив до футболіста харків'ян. І ще один удар, і тепер уже над воротами. Обробив м'яч Владислав. Морговський у нього за спиною лишився. Литвиненко. Передача у розріз. І не встигає Стень. Можна і подачу спробувати виконати. І виконує її Кравець. Удар від Калітвінцева. І Металіст 1925 здобуває перемогу над Буковиною.
Два м'ячі сьогодні забили футболісти Буковини, але вони саме поступилися з рахунком 2-1.